Я кажу ні. А -а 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 -а. Не знаю. Іване, а куди це ти вже настропаливсь, мені інтересно, га? Коїться чортиняки тобі до того льоньки? До машини подивитися. О, я знаю, як ви дивитесь до тих машин. Це щоб приліз як жаба. Ти ж помнеш, що нам сьогодні ввечері по сіно їхати. Так отой сиди вдома, нічого лазить. Ти мене почув? Гляди мені, щоб і ноги з двору. Я тебе на другий раз подивлюсь і до машини і до всього на світі. Ось трохи підожди. Статкуємо з сіном, О, тоді поїдеш, подивишся. А зараз он відуче в курей повичищай, бо вже повно гімен кругом. Давай скоренько, щоб я по два рази не повторяла. То воно ще тут добивається, це мені нетаре. Алло, здорова мілочка. О, та як би ті діла? Рудь би ти не знаєш, хіба воно ще бува, коли благополучно в цьому сімействі. А це тільки що хазяїна чи хвостила, так що аж жарко зробилося. А оце ж та, Міла, єлі договорив вічку, щоб поїхати сьогодні сіно привезти? О, коли це мені заявляє тільки що поїду до Льоньки подивитися до машини, ти представляєш, яке безсовісне. Ти ж розумієш, що це ти як поїдеш до льоньки? О, то ти ж приповзеш ні риба, ні м'ясо, а мені кажуть з дітьми постійно їхать. О, ну та вони то й так поїдуть. Ну що це вони там хіба загрібатимуть? О, а я ж як сама накидаю два прицепи сіна, а тоді ще вдома його вкидаю в сіник, то я ж завтра та міла не встану. Ти ж знаєш, що в мене попередні в гузно. А я ще завтра хотіла поїхати на ставок та поперестирувати про стілки, поки оця погода хороша. Та я йому кажу: гляди, щоб до вечора і ноги з двору. Бо я не знаю, що я тобі зроблю. От то воно це надуло мордяку та побовтало десь у куревиче. Та не понравилось, звісно. Та пішов він к чортовій матері та міла, щоб я це ще його празнувала.